Друзі, всім привіт! Мене звати Maria Manch, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як позбутися переїдань. Я вам дам п'ять головних принципів, як з цим працювати і як цього позбутися, оскільки я веду блог про харчування, я отримую таких питань дуже багато, про як не переїдати, як позбутися тяги на солодке, там, на жирне, на якусь шкідливу їжу, на якийсь фастфуд. Тому сьогодні я вирішила поговорити на цю тему, я її насправді дуже сильно люблю і хочу з вами її розглянути. І хочу, щоб це відео стало для вас такою маленькою практикою. Тому пропоную взяти блокнот, ручку, і коли я буду обговорювати ці принципи, ви їх відповідали собі на ті запитання, які я буду ставити. Тож, перший принцип – це усвідомити, чому ви переїдаєте. Ви втомлені, у вас стрес, ви заїдаєте емоції, чи, можливо, ви подавляєте якийсь свій нереалізований потенціал, чи ви десь комусь сказали так, а хотіли сказати ні, не проявили якусь свою тіньову сторону, не проявили, не прожили свої якісь негативні емоції, там, агресії, злості, і все це в собі подавили. І таким чином вам хочеться отримати від їжі задоволення для того, щоб там розслабитись, чи отримати кайф, радість, <laughs> якусь теплоту. Можливо, ви не відчуваєте в житті безпеки, і завдяки їжі ви хочете якби ніби створити собі цю безпеку, якусь, не знаю, любов чи турботу про себе. Тож ви повинні це виявити. Я пропоную вам виписати, якщо <laughs> ви стикаєтеся з такою проблемою, в свій там щоденник, блокнот і вести собі оцей щоденник саморефлексії кожного разу, коли у вас виникає думка, чи коли ви в такому якомусь дуже стресі, виписувати туди, який у вас стан, з чим він пов'язаний, яка причина цього стану і <laughs> чого дійсно вам хочеться, тому що багато людей плутають оці різні відчуття і стани е, з тим, щоб просто там поїсти. Ось, ви маєте пам'ятати, що <laughs> їжа, зазвичай люди переїдають шкідливою їжею. Шкідлива їжа ніколи не вирішує ваші проблеми в житті. Вона може їх тільки ускладнити, тому що якщо ви будете продовжувати е, щоразу їсти шкідливу їжу, переїдати нею чи заїдати нею емоції, то відповідно, що причина не вирішується, а вам потрібно вирішити причину. Бо якщо ви будете постійно повторювати сценарій того, що ви їсте, коли вам погано, то відповідно ви будете постійно ставати на ті самі граблі. Так не працює. Для того, щоб позбутись переїдань чи тяги на солодке, вам потрібно <laughs> перестати діяти так, як ви звикли діяти.
Ось, і звичайно, що причиною переїдань є патогенна мікрофлора, яка вами керує. Тому потрібно займатися очищенням шлунково-кишечного тракту, бо він напряму впливає на наш мозок і на нашу дофамінову систему. Другий принцип – це смачне життя. Ви маєте переглянути, наскільки смачне ваше життя без їжі. Тобто, якщо ви переїдаєте чи заїдаєте щось, це означає, що вам не вистачає смаку життя у ваших буденних діях. Тобто, ви або робите роботу, яка вам не подобається, або спілкуєтесь з людьми, з якими вам некомфортно, які вас не підтримують, або ви робите щось, що не приносить вам задоволення. Я скажу зі свого досвіду, що коли у тебе є те, <laughs> від чого ти кайфуєш, чим ти насолоджуєшся, від чого ти отримуєш задоволення, що не стосується їжі. Наприклад, я. Я люблю вести блог, робити сторіс, знімати рілси, монтувати відео, створювати контент, створювати рецепти, створювати красу, там, займатися творчістю, вишивати сумки, займатися спортом. В моєму житті багато таких речей, <laughs> які, як то кажуть, хлібом не годуй, дай тільки б відоси познімати чи посидіти помонтувати. І в мене таке буває, що я можу просто день напрольот чимось займатися, якимись своїми справами і якби не хотіти їсти. Тому що мене це так заряджає, мене це так наповнює, я так від цього кайфую, що я вже отримую ось цей дофамін, але справжній, не оцей швидкий, який від їжі, а оцей справжній, який наповнює від просто реалізації досягнення якихось цілей і виконаних задач. Ось так це працює. І знаєте, я навіть інколи відчуваю, що коли я на такому запалі, на такій піднесеній енергії щось роблю, щось реалізовую, щось таке творче, то я відчуваю, що я не хочу їсти, бо інколи таке відчуття, що їжа може ще й притупити ось цей процес і якби забити цю енергію, тому е, хочеться доробити ось ці всі справи і тільки потім їсти. Тобто зробити те, що дійсно важливо, і тільки потім іти їсти. І виходить, що коли ти в житті знаходиш таку річ, яка тобі приносить задоволення, крім їжі, то ну, це міняє все життя. І ви повинні знайти в своєму житті чи хобі, чи якусь справу, чи якусь діяльність, якусь, якийсь процес, який вас е, наповнює. І таким чином тоді, це, що це може бути? Це може бути хобі, це можуть бути танці, це можуть бути співи, <laughs> це може бути творчість, якесь малювання, прогулянки, тренування, будь-що, що вам приносить задоволення. І таким чином, повірте, ваше життя зміниться, коли буде головне джерело ось цього задоволення, і тоді вам не захочеться <laughs> переїдати.
Бо зазвичай ми переїдаємо, коли є внутрішня ось ця пустота. І є один з найшвидших і найефективніших методів отримати ось цей якісний дофамін. Це безкоштовно, це може робити кожна людина кожного дня, і це дихальні практики. Це потужний інструмент, який допомагає активувати дофамінову систему. І я, як людина, яка практикує дихальні практики вже п'ятдесят днів підряд кожного ранку, можу вам сказати, що це просто найкраще, що сталося в моєму житті. Є ще така гіпотеза, що дихальні практики активують ді ем ті. Що таке ді ем ті? Це потужна психоактивна речовина, яка е, виділяється в нашій е, шишкоподібній залозі. Отакі інтенсивні дихальні техніки, як е, холотропне дихання, Віма Хофа, пранаями, затримки дихання, вони змінюють хімію нашого мозку. Вони, в першу чергу, знижують рівень вуглекислого газу. По-друге, вони викликають оцю тимчасову гіпоксію, нестачу кисню, а це, в свою чергу, запускає стресову реакцію, яка активує глибокі відділи мозку, де може і вироблятися ось цей ді ем ті. І як наслідок ми отримуємо стан зміненої свідомості. Ось цієї ейфорії, польоту, відльоту, якихось там візуалізацій, такого внутрішнього наповнення. Це допомагає очищувати мозок від там якихось хаотичних <laughs> думок. Тому це реально геймченджер. Тобто я в шоці, наскільки ми близькі до цього інструменту, але як мало людей його використовує. А це реально те, що зранку закачує ваше тіло киснем, змінює ваш стан, і ви почуваєтеся краще. Да, я розумію, що може важко бути їх почати робити. <laughs> Мені самі було трохи важко себе перші дні змушувати, але потім, типу, вже просто відчуття, що чогось не вистачає, якщо ти її не зробиш. І таким чином, замість того, щоб дістати вранці телефон і поскролити в ньому, ніби прокинутися за рахунок того, що ви отримуєте швидкий дофамін, ви краще сіли, подихали, і повірте, що потім може і не захотітися вже й <laughs> скролити стрічку, бо вам уже оцей справжній довгостроковий, якісний, довготривалий дофамін в голову вдарив. Спробуйте практикувати дихальні практики кожного ранку. Прокидаєтеся, відкриваєте ноутбук чи телефон, вписуєте в ютубчику Breathe with Sandy. Я залишу посилання внизу або десь тут напишу. Це канал з дихальними практиками, який я для себе віднайшла вже дуже давно, але знову ж таки щоденно я почала <laughs> робити дихальні практики тільки нещодавно.
І а, знаходите там якусь ранкову практику на десять-п'ятнадцять хвилин, дивитесь, які там будуть практики, бо там є на різні рівні а, дихання, є для початківців, є для середнячків, є для advanced. А, є такі потужні, а є легенькі. А, тобто знайдіть собі такі, які вам буде легко робити і легко затримувати дихання на там, деяку кількість хвилин. Ось, і все, дихаєте, потім п'ять-десять хвилин медитація, і ви нова людина. І якщо ви будете робити це тридцять днів підряд, я вам просто кажу, це так змінить ваше життя, ваше мислення, ваше відношення до себе і свого тіла, тому що це, знаєте, повертає зв'язок з собою. І ось ця тиша, ось це відчуття тіла заспокоює мозок, до речі, оці всі хаотичні думки. Правда, спробуйте. <laughs> Третій принцип – це не доводити себе до стану голоду. Тобто не робити такі величезні паузи між їжею, вже коли ви на стресі, вже коли ви дуже голодні, ви злі, ви знервовані і ви дуже сильно хочете їсти. Тому що наше тіло дуже розумне, ви його не обманете. Якщо воно за день недоотримало ту кількість енергії, тих калорій, поживних речовин за день, то відповідно, що ввечері воно захоче від'їдатися, бо йому потрібно відновити енергію. І відповідно, якщо ви нормально протягом дня не їли, то на вечір, звичайно, що буде переїдання. Якби це нормальна реакція організму. Він не отримав те, що йому треба було, то відповідно, що він компенсує це ввечері <laughs> там, двома порціями чи трьома якоїсь їжі. А, тому ви маєте так прогнозувати свій день і розплановувати його, щоб у вас завжди хоча б був якийсь елементарний перекус, найкраще глюкозно-мінеральний. Наприклад, у вас є п'ять вільних хвилин, ви такі з'їли банан з кінзою, для того, щоб ви от там ним перекусили і вже заспокоїлись, тому що коли вам в тіло потрапляє вода, глюкоза, мінеральні солі, вам вже стає спокійніше. Якби ваш мозок отримує енергію, і він <laughs> може нормально, спокійно працювати. І ввечері вам не доведеться нічим там переїдати якимись макаронами, піцею чи якоюсь важкою жирною їжею. Четвертий принцип – займайтеся спортом, друзі. Я не говорю про якийсь там професійний спорт і дуже інтенсивний. Я говорю про фізичні навантаження. І кожен для себе обирає під свій ритм життя, під свої можливості, під свій рівень енергії. Якщо у вас енергії взагалі немає, то просто вранці встаєте, робите якусь тряску, робите якусь зарядку, робите якусь розтяжку. <laughs> Обирайте для себе те, що вам комфортно робити. Якщо у вас вже побільше енергії, то вже можете робити якісь там хіт тренування, тобто високоінтенсивні, інтервальні, там, чи зі своєю вагою якісь силові робити, чи там може на пробіжку сходити. А якщо у вас вже дофіга енергії, вона вже просто хріначить, то можете ходити в зал, можете тягати якісь там гирьки, залізячки.
Там, бігати, багато тренуватися, знайти для себе той вид фізичної активності, від якого ви кайфуєте, який вам по силах. Ви маєте знати, що робить з вами спорт. Він дуже сильно активує дофамінову систему, тобто ваші нейромедіатори і гормони радості. Саме він відповідає за те, що вам стає краще, що ви отримуєте задоволення. Яким чином? Це тим чином, що він знижує рівень стресу, підвищує рівень оцього дофаміну, тому що там фізична робота, рух, вивільнення енергії, генерація енергії, очищення мізків, нервової системи, в цілому тіла. М'язи починають активніше працювати, ваше тіло взагалі включається. Що робить фізична активність? Вона допомагає знижувати гормон голоду, грелін, і підвищувати гормон насичення лептин. Тобто наповнювати ваше життя, в першу чергу киснем, звичайно, і впливати на вашу нервову систему, на гормональну, і таким чином ви отримуєте задоволення від цього. Але тільки за умови, якщо ви нормально їсте, ви нормально спите, і у вас є енергія на цей спорт. Бо якщо ви будете тренуватися на стресі, то, відповідно, що ніякого задоволення і ніякого щастя і радості а, у вас від спорту не буде. Наприклад, я тренуюся вже десять років, я починала з домашніх тренувань, з власної ваги. Зараз я вже п'ять місяців ходжу в зал. І хочу сказати, що для мене спорт – це найкраща така терапія, знаєте, для того, щоб покращити свій психоемоційний стан. Тому що коли в мене якийсь головняк, стресняк, мене криє якась чи занадто багато енергії, чи навпаки я відчуваю, що засиділася перед комп'ютером і мало енергії, там пройшло півдня, і мені хочеться вже піти це все звільнити, то я просто іду тренуюся, і, знаєте, для мене це найкраща пілюля. І я ще дуже сильно люблю тренуватися під свою улюблену класну музику, під той стан, який в мене є наразі. Тобто <laughs> під час спорту я, по суті, проживаю свої певні емоції, я звільняюся або навпаки я заряджаюся, залежить від того, який в мене запит і який в мене рівень енергії. І музика мені в цьому дуже допомагає. Тобто вона може бути сумна, навпаки, епічна або навпаки дуже динамічна, і яка от мені допомагає якраз от ще більше бути в контакті зі своїм тілом і максимально це все проживати. І знаєте, у мене після спорту завжди такий дуже блаженний стан, тому що, по суті, коли ти займаєшся спортом і ти бачиш класне відображення в дзеркалі, ти відчуваєш дуже класну енергію в собі, там, впевненість, ти собі подобаєшся, то завдяки цьому і відпадає бажання їсти якусь шкідливу їжу чи там переїдати, тому що ти знаєш, наскільки багато зусиль ти вкладаєш в це тренування, що потім що?
Наїстися якоїсь шкідливої їжі, яка зробить тобі ще гірше, яка викличе в тебе залежність, і, не знаю, ти захочеш спати чи скролити в телефоні. Ну ні, ти розумієш, що твоє тіло храм, і ти починаєш його ще більше цінувати. Ти повертаєш ще більше любові і зв'язку зі своїм тілом. І ще хочу додати, чому люди часто переїдають, це тому, що люди під час прийому їжі відволікаються на якісь інші фактори, такі як телефон, ютубчик, серіальчик, і їхній весь фокус, вони отримують задоволення від того, що вони бачать, вони не помічають, як вони їдять, тому що наш мозок, він любить фокусуватися на чомусь одному. А коли ви е, і їсте, і щось дивитесь, ви отримуєте ніби подвійне задоволення, але при цьому ви не насичуєтесь, бо ви не в контакті з цією їжею, ви не в моменті, ви у відльоті, десь там, десь на екранчику. І це насправді біч двадцять першого століття. Люди постійно в телефоні, навіть коли їдять. А насправді їжа — це має бути окремим ритуалом і повністю має бути туди таке занурення. Ну і п'ятий принцип, нарешті ми до нього дійшли, це закрити свої дефіцити. Тому що найчастіше люди переїдають тому, що вони їдять пусту їжу, не ту їжу, не та їжа, яка потрібна вашому тілу. І таким чином тіло страждає, воно просить вас дуже висококалорійної і жирної їжі, тому що у нього не закриті базові його потреби. І ми дуже часто плутаємо це з тим, що організму не вистачає якоїсь простої поживної їжі. Фізіологічно тілу потрібно п'ять речей. Це кисень, це вода, це глюкоза, мінеральні солі і амінокислоти. І таким чином, коли ваше тіло вдосталь буде отримувати ці речовини, воно не буде вас просити шкідливої їжі, бо, по суті, в здоровому тілі немає місця для шкідливої їжі, бо шкідливу їжу просять патогени, ваші грибки, бактерії, паразити і так далі. Тому для того, щоб перестати переїдати, треба насичувати своє тіло справжньою, цільною, живою їжею, яка дає йому життя, яка дає вам справжню енергію, а не енергію в кредит, оцю ілюзорну від дуже висококалорійної їжі. Тому потрібно навчитися розбирати свої сигнали організму і розуміти, що тіло дійсно просить, чого йому не вистачає, чого ви не доїдали. Бо найчастіше за все людям дійсно не вистачає двох ось цих аспектів – це кисню і води. Тому що там білків, глюкози, вуглеводів, жирів люди переїдають просто в неймовірно великих кількостях, яке їм не потрібно. Тому через це вони відчувають втому і вони хочуть ще щось з'їсти, тому що тіло все одно буде продовжувати просити те, що йому треба. А люди плутають це і <laughs> дають не те. І більшість людей живуть в зневодненні, <laughs> І гіпоксії. Тому що а, вони дихають поверхнево, не животом, не діафрагмою, а як песики, знаєте, отак. І все отут, і от все напруження, і так далі, все воно і в голові. Ну і друге, те, що вони не п'ють достатню кількість живої справжньої води. Там кава, чаї, різні напої, вони не рахуються. І все, і тіло страждає, тому що не отримує банально того, що потрібно. Тому якщо ви хочете розібратися в тому, як збалансовано харчуватися, як от відчувати і бути таким зарядженим і енергійним, просто смакувати це життя, розуміти, що коли потрібно їсти, з чим це потрібно поєднувати, що потрібно прибрати з вашого раціону, що забирає, краде вашу енергію, а що дійсно дає і що, яка їжа допомагає вам зцілювати проблеми, які у вас є, тому що <laughs> більшість проблем зі здоров'ям реально вирішується їжею. Тому що їжа – це наше паливо. Якщо паливо правильне, то воно працює на вас. Якщо паливо неправильне, то воно ще й викачує з вас енергію. Тому якщо ви хочете в цьому детальніше розібратися, приходьте на мої програми, приходьте, можливо, на індивідуальну консультацію чи супровід, і я допоможу вам під ваш індивідуальний запит створити таку програму і таку систему харчування, яка допоможе вам вирішити ваші проблеми і покращити ваше життя. Я та людина, яка хоче показати вам, що можна по-інакшому, бо я сама якби прожила досвід дуже великий семи років цього всього шляху, того, як може ставати краще і як може бути класно, якщо ти піклуєшся про своє здоров'я, і якщо воно для тебе в пріоритеті, то це допомагає відкривати потім інші сфери життя і покращувати себе багатогранно. Тобто харчування – це не просто, щоб поїсти. <laughs> Харчування – це дуже потужний інструмент для покращення життя. Тож, використовуйте ці п'ять інструментів. Сподіваюсь, що ви собі там щось занотували, повідповідали собі на запитання, покопали. Е, також використовуйте цю їжу для роздумів. Тож, бажаю вам покінчити з переїданнями, відчути справжній смак життя, використовувати різні інструменти, які вам допоможуть в цьому, і по-справжньому насолоджуватися життям, а не тікати від нього. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете отримувати ще більше такого контенту, а також підписуйтесь на мій інстаграм. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі!